Про велику силу Ісусової молитви, наш український святий Паїсій Величковський з міста Полтави заснував монастир у Бесарабії під назвою Нямецький, крім гуртожитку, на деякій відстані від монастиря була поставлена келія для монахів, що працювали у безмовності у невпинній Ісусовій молитві. Якось до святого Паїсія біси з'явилися чуттєвим чином і говорили йому приберите цих монахів, що вони за самочинники живуть окремо, хай живуть разом з вами у монастирі. Та чим вони вам заважають? спитав Паїсій. Вони нас палять, відповіли Біси, палять, звичайно, нечуттєво але безперестанною Ісусовою молитвою, яка є полум'я вогняне на супостатів злих ангелів.